Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюся з вами дуже простим в приготуванні салатом. І для нього мені потрібна одна копчена куряча грудиночка, п'ять відварних яєць, двісті п'ятдесят грам помідорів, три плавлених сирка та майонез. По бажанню в цей салат можна додати два-три зубчика чесничку. Але ви дивіться так, як вам подобається. Хочете додавайте, хочете не додавайте. Курячу грудиночку нарізаю кубиком. Ви можете нарізати соломкою, будь-якими шматочками, якими вам подобається. Це вже все на ваш вибір. І відправляю в посуд, в який буду складати повністю весь наш салат. Ось так відправляю. двадцять-тридцять грам копченої грудиночки я залишила. Я буду зверху прикрашати нею наш салат. Ось так зараз роблю сіточку із майонезу. Майонезу не жаліємо, щоб наш був салат соковитий, не був сухий. Яйця натираю на середній тертки. Та відправляю все до нашої курячої грудиночки. Роблю сіточку із майонезу. Особливо на яйця прохання майонезу не жалкувати. Невеликими шматочками нарізаю помідори. Ось так, ви дивіться по бажанню, якими шматочками вам подобається, такими все і нарізайте. Все гарненько розправляємо. Та знову робимо сіточку із майонезу. Плавлені сирочки натираю також на середній тертки. Дуже добре розправляти всі інгредієнти вилочкою. І знову роблю сіточку із майонезу. Тепер зверху прикрашаю курячою грудиночкою. Ось так. Звичайно ж, наріжу зелені, в мене сьогодні петрушечка. І будемо зараз прикрашати наш салат. А я вам всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую, що заходите на мій канал. Підписуйтесь, якщо вам подобаються мої відео, і всього вам найкращого!